Є ban на два роки а, купівлю нерухомості не резидентами. Так? От він тільки вийшов з першого січня. А, це той, хто, в кого немає permanent residence, він не може купити. Але там є а, exemptions, а, виключення, так, з цього закону. А ми зараз, наші lawyer и зараз ведуть з government а, negotiations, переговори, а, і начебто зараз lawyer и відповіли нам, відповіли нам, що їх е, читання, е, що це можливо зробити, що CUAET підпадає під е, виключення, тобто українці можуть покупати. А у Канаді це федеральне, по всій Канаді, так, на два роки. А це те, що вони нам відповіли, відповіли, відповіли на даний момент, е, якщо вони щось не змінять. Поки що начебто можна. А в нас є партнери в Альберті, Манітобі, які говорять, що вони вже такі а, deal и робили, що вже купили українці і вже навіть вони отримали mortgage, mortgage – це іпотека, і вже вони закривають ці, ем, ці ем, а, купівлю, цю купівлю, так, нерухомості. В нас в Британській Колумбії ще не було. Так, ми з lawyer ами, це е, lawyer и, які працюють тільки з нерухомістю, так, це їх сфера діяльності. Ще не було, начебто можна. Так? Це один закон, який, е, якщо CUAET продовжує підпадати по exemption, то people по цій програмі можуть купувати. Ну, у нас ще є федеральний закон. Федеральний закон, який е, тільки в Британській Колумбії, так? А, він каже, що ви е, маєте заплатити двадцять відсотків від, е, від ціни property, якщо ви купуєте в Британській Колумбії, якщо у вас нема статусу, нема статусу permanent residence, так? А, і поки що обійти ці закон неможливо для тих, хто на CUAET. Але якщо, а, якщо протягом дванадцяти місяців ви отримаєте, після цього отримаєте permanent residence, ці гроші вам повернуться. Тому прям зараз треба, а, не можна сказати, що зараз можна піти і купити. Так? Це трошки ризиковано, це для дуже таких ризикованих людей, хто е, там звик е, інвестувати. Але є шляхи, як це обійти, так? Я, я вам зараз розкажу. А, то ви, оці винятки — це до федерального закону, що вони, а, це касається людей, стосовно людей, хто fleeing conflict in Ukraine, це виняток з федерального закону, і начебто lawyer и сказали, що ми підпадаємо, CUAET підпадає під, під цей description, так? А